Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ну що ж, відгроміли салюти, відбахкали петарди, відсвяткували Новий рік, і життя продовжується. І вже ми готуємося до весни. Але насправді природа своє взяла. Вся Україна засипана снігом і морозом, навіть тут ось така погода. Вітер, холодно, сніжить, а я йду, не повірите, в садовий центр, бо весна наближається і наближається краса. І тут уже повністю помінявся асортимент. З'явилися ось такі горщики, мої улюблені котики. Звичайно ж, верба. Як бачите, це вся верба, вона щеплена, прищепи сформовані, ну, шикарні просто. Поряд камелія, рослина, яка королева зимового саду, точніше, більше весняного. Десь у лютому тут починає камелія квітнути у садах. Обожнюю цю квітку, але сумніваюся, що в Україні вона себе проявить так же гарно. Більше кімнатна саме в Україні. Ну і почали готувати собі настрій весняний. Ось такі невеличкі тюльпанчики можна взяти, вони недорогі. Ось такі нарцисики, це тет-а-тет малесенькі, і можна вже робити весняні композиції. Божечко, аж не віриться. Ну, пару днів назад тільки ж були феєрверки і був Новий рік. А зараз ось така краса. Очі радіють, настрій піднімається. Як ви розумієте, що настрій ми робимо собі автоматично. Бо всі ми чекаємо гарних новин, віримо в перемогу, надіємося на мир якнайскоріше. А настрій будемо піднімати. Не можна, щоб ті виродки раділи. Хто декілька днів сидить без світла, в кого немає тепла. Але я знаю, що ви всі дивитеся на ось цю красу. І тому я роблю знову веселий голос. Але я разом з вами, моє серце в Україні.
Ну що ж, перед вами королева теж весняного саду, це цинерарія гібридна. Саме цей сорт Венеція. Він чудовий, він низькорослий і скільки кольорів. Хто готується подарувати собі таку квіточку на восьме березня, на каналі є, як потім квіточку витримати, щоб вона вас радувала не один рік, хоч і говориться, що ця квіточка однорічна, ні, її можна зберегти, що я й робила вдома. До речі, якщо вдасться, що насіннячко зберете, то квіточки розщепляться. Деякі будуть саме таких кольорів, деякі будуть інші, деякі будуть високі, деякі будуть низькими, але схожість у них прекрасна в другого покоління насіння, і ви можете собі таких красунь виростити. Квітка дуже довго вирощується, починаючи десь з листопада, коли це потрібно на вигонку на восьме березня, але вона того вартує. Вона шикарна. Вона квітне, це, мабуть, одна із найдовших квітучих квітів. Вона квітне від шести до восьми місяців при правильному догляді. Я сподіваюся, що вам ця квітка зацікавила, і ви подивитеся, як за нею доглядати, щоб в перші дні її не знищити. Ось бачите, тут розщеплені кущики вже. Стартанув боковий пагін іншого сорту. Вони просто неймовірні. І продовжують радувати чимерники. Звичайно, їх уже не так багато тоді, коли був на них сезон, але ще вибрати можна. Краса, якби свій сад, то по таким знижкам можна купувати. Кущики непогані. І погляньте, які цикламени. Не плутаємо, це цикламен кімнатний. Звичайно, на своїй батьківщині він росте і на вулиці, але для нас це кімнатна рослина. Чому кажу? Бо у Фейсбуці питали, чи можна висадити взиму на вулицю горщики. Ну як же ж можна висадити таку красу на вулицю? Для цього шукайте садовий цикламен. До речі, теж показувала, який він. Ну, а це один із ароматних жасмінів, ну, жасмінів в лапках. Мені запах, чесно вам кажу, не сподобався, тому навіть пробувати купувати собі в кімнату, щоб квітла така квіточка. Вона рясно квітуча, довго квітуча, але не для мене. І азалія. Азалія кімнатна. Чудова рослинка, королева наших зимових садочків саме в кімнаті. Я, ви знаєте, не дуже люблю декоративно-листові, але ця квіточка мене просто притягнула до себе. Ну і за компанію вирішила показати фікуси, які тут є. Ви ж знаєте, що я не спец саме по таких, але подивіться, кому цікаво.
Ну, можливо, і ціна попадеться. Хтось питав ціну, не можна, в принципі, знімати, бо це буде рахуватися як реклама. Хоча я не рекламую нічого, я просто показую рослини, які є. Можна ось так з подружкою купити такий горщик, там зазвичай три живця, розділитися, і в кожної буде красень. Ну, а три різних купили, так одразу три різних фікуса у вас буде, чи калатеї, чи, чи ще там, навіть не знаю, як називається. Ну, ось бегонія. Теж декоративна листова бегонія, а я ж обожнюю квітучу. Особливо вегетативні сорти. Не забуваємо, що на каналі є списки відтворення, вони всі підписані. По оглядам я роблю на кожну рослину, раніше робила, як вирощувати, скільки вирощувати. Самі розумієте, можна зайти, подивитися. Ну і поплав... Переходимо до орхідей. Які шикарні букети мультифлор. Не хотіла знімати, адже будуть знову мені писати, ну що ви показуєте одне й те саме. Ну не винна я, що цей магазин завозить одне і те саме. Мабуть, сорти, які улюблені. Я вам вже говорила, що тут не тримаються так, як ми за орхідеї. Ми купуємо сьогодні таку, завтра таку, а там накупили десять штук білих, вони відцвілися, їх викинули, накупили десять штук рожевих. Ну, такий менталітет, і ми не маємо права навіть сперечатися, чи це так, чи ні. Можливо, це правильно. Ну, а ми ж звикли все берегти, лікувати. Боже, яка ж тільки краса. Погляньте, який букет. Ну, ось так, справді, коли вам подарують ось такий букет у горщику, він квітне у вас шість-вісім місяців. Яка радість. Просто краса. Це фітонія, рослина, яка мені подобається своїм декоративним листям. Чимось вона мені нагадує колеуси. Уявляєте, як вони можуть влітку слугувати фоном для якихось рослин. Звичайно, в себе вони вдома чагарники, а тут у нас вони такі. Асортимент ще не дуже великий у садовому центрі, але є араукарія, ось така типу ялинку. Десь прочитала, що це кімнатна ялинка, якщо ви не знали. Ні, це величезне дерево, яке в Німеччині росте. Його ще називають кам'яним деревом, на ньому ось такі шипи, але за ялинку можна посадити і полюбуватися.
Тим більше зі знижкою. Так швидко все закінчилося. Я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня й ночі, миру та перемоги. Ми всі молимося про мир в Україні. І, звичайно ж, моляться всі ті, хто тут, за кордоном.